Олексій Дмітрієв. Моя морська подорож. Мій тато – капітан далекого плавання. Повернувшись із плавання, він привіз із собою морську мушлю. Я приклав мушлю до вуха і почув шум морського прибою. «Бережи її», – сказав тато і вирушив у нову морську подорож. Незабаром мушля почала рости. Вона перетворилася спочатку на велику, потім на дуже велику, а потім на величезну мушлю. І чим більшою вона ставала, тим гучніше шуміло в ній море. Чи не в цьому морі зараз пливе корабель мого тата? Треба перевірити, вирішив я і поліз у мушлю. Усередині було темно. Тримаючись за стінки, я зробив кілька кроків і раптом відчув, що лечу вниз. «Тату!» – закричав я та впав у море. Світило сонце. Вдалині виднівся острів із пальмою. Я вирішив плисти до нього. Але тут я помітив зграю акул. Вони наближалися до мене. Що робити? Набравши до рота води, я перекинувся на спину та удав із себе кита. Кит плив у своїх справах, спокійнісінько собі пускаючи різнокольорові фонтанчики. Акули здивувалися і повернули назад. Навіть роти забули позакривати. Аж ось і острів. Знявши з себе мокрий одяг, я розвісив його на пальмі, а сам вирішив позасмагати. Але раптом небо затяглося хмарами, на морі здійнялися гігантські хвилі. Наближався шторм. Сорочка та штани перетворилися на вітрила. Пальма стала щоглою, острів – кораблем. «Вперед!» – скомандував я, і мій корабель полетів по хвилях. Незабаром я підплив до мого рідного міста. На всіх вітрилах мій корабель мчав до берега, що ставав все ближче й ближче. Зараз ми... Але тут мій корабель вистрибнув із води і побіг вулицею.
Дивіться, закричали всі, Дмитрик на черепасі їде. То он у чому справа. Ось і мій будинок. І мама біля під'їзду. Ти де був? Суворо запитала вона. Потім усміхнулася, обійняла мене і сказала: біжи скоріше додому, тато приїхав. Привіт, тату, сказав я. Здрастуй, синку, відповів тато. Дивись, що я тобі привіз. І тато поклав мені на долоню нову морську мушлю. Кінець.